Дорогі львів'яни, сьогодні ми презентуємо книгу великого вченого Дмитра Степовика «Наслідуючи Христа, віруючий в Бога Тарас Шевченко». Ця книга була видана в видавництві імені Олени Теліги до 200-ліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми з Дмитром Власовичем працюємо тісно, і на сьогоднішній день у нас в проєкті наступні видання. Це «Український стиль ікон у творчості Василя Стефурака». Дмитро Власович віднайшов матеріали філософа, відомого за кордоном, Дмитра Бучинського, який...
Христос Воскрес! Шановна і дорога львівська громада, я перш за все радий вітати у місті Львові професора Дмитра Власовича Степовика. Ще раз його привітати, що я став рецензентом книги, яка сьогодні презентується професором Дмитром Власовичем Степовиком у місті Львові. Все те, що написано про Шевченка у цій книзі, є так само вистражданим. Це кожне слово вистраждане сучасним великим науковцем. Тому що Дмитро Власович так само переживав за долю України тоді, коли йому доводилося працювати журналістом.
Дорогі львів'яни, Христос Воскрес! Ваше Високопреосвященство, Владико Дмитрію. Сьогодні, ви знаєте, в Росії вже не кажуть «Київська Русь», а говорять «Древнє Русське государство». Це зникло абсолютно. Інші, і все це майже до ХХ століття, все це було руське і так далі. Ну, у цю дурню вже не вірять вони самі, але пропаганда такого геббельсівського типу спонукає багатьох злостивих людей саме це робити. І ось все своє життя Шевченко народився вже в повністю поневоленій, пригніченій Україні. Щось йому було дано цій бідній сироті, який втратив матір у 9 років, а батька в 11, і його люто лупила, била мачуха. Може, навіть ці побої якоюсь мірою спонукали його шукати правди не в сімейному колі, зрештою хати своєї він ніколи не мав, а шукати де-інде, і він знайшов її на небі.
Столичні, ніж там, скажімо, ті, що живуть у невеличких містечках або селах, і завжди часу мало.
Будучи гострим розумом.
Але спонукало до мене кілька речей. Потрапилася мені під час одного з перебувань у Сполучених Штатах Америки російськомовна невеличка брошура протоієрея Руської зарубіжної православної церкви Іоанна Чернавіна «Религиозно-политические взгляды Тараса Шевченко». Так вона називалася. Я хотів цю брошуру взяти з собою вам показати, але думаю, що ця гидота буде обтяжувати мої кишені і навіть мою торбинку, яку я взяв. І я її залишив, щоб не показувати вам. Там стільки бруду і стільки гидоти вилило на Шевченка, що він каже, що він недостойний навіть бути підданим анафемі. І все це вони цитують, що він говорив, і головним чином, що буржуазні націоналісти, вони так і називають, всякі бендеровці і так далі, взяли Шевченка як свій прапор, і от вони боролися проти єдинокровного братського народу, це того, що сьогодні вбиває наших патріотів, цього братського народу.
А соцреалізму я взагалі за спину викидаю його, це щось таке вигадане. І тому, думаю, я мушу прочитати всього Шевченка. І коли я прочитав особливо його епістолярію, я став вдома перед іконою Ісуса Христа і сказав так: Господи, я признаюся Тобі у великому гріхові, що я не знав справжнього Тараса Шевченка. Я його відкрив по його листах, по його повістях, де він дає багато біографічних даних, і тому ці всі складники редагування його томів мистецької творчості, плюс начитане оцієї злостивої літератури про нього, в основному московської, і те, що навіть у Шевченківському словнику
Керованою відомим академіком, який очолював відділ шевченкознавства у радянські часи, пройшла стаття «Атеїстичні погляди Тараса Шевченка», де він розвінчував написано легенди, це викривав, щось там робив, викривав. Як це можна? Багато його навіть листів, скажімо, помічено було тим же Огієнком лист до Анастасії Толстої, лист, який нагадує майже словесно акафісти до Пресвятої Богородиці. Ви уявляєте, настільки він був уцерковлений, не тільки віруючою, а уцерковною людиною, що він знав на пам'ять. І коли я прочитав спогади Агати Ускової, дружини коменданта Новопетрівського укріплення, що Шевченко не пропускав жодної Божої служби у невеличкій каплиці, яка там була на території Новопетрівського укріплення. Тобто він не тільки був віруючою людиною, як це ствердив у своїй монографії митрополит Іларіон Огієнко, а він був уцерковною людиною, що дуже важко, важко знайти серед письменників українських 19 століття, а тим паче сучасних, які тільки